Заклад загальної середньої освіти перших-других ступенів ліцей «Гармонія» Мирноградської міської ради.
Наш рій – нащадки козацької слави. Наше гасло: "В єдності сила, в силі перемога". Слава Україні! Героям слава!
Я, Олександр Левченко, отаман табору, і в мої обов'язки входить здійснення загальних питань таборування, презентація табору перед органами місцевої влади, також написання звіту за допомогою писаря в кінці таборування, контроль виконання виховної програми і виконання поточних завдань, які спрямовані на покращення якості таборування.
Марія Спіріна, писар. Готую проекти щоденних наказів і оголошую їх на вечірньому шикуванні. Веду документацію табору, розклад занять, протоколи, накази, розпорядження. Організовую фото та відеозйомку табору. Відповідальна за інформаційне висвітлення табору, зокрема роботу зі ЗМІ. Виконую інші поточні завдання і доручення похідного отамана.
Олександр Білінський, бунчужний табору, перший заступник похідного отамана. Виконую обов'язки похідного отамана під час його відсутності на території табору або за його дорученням. Здійснюю загальні шикування табору, організовую за допомогою інструкторів ранкову руханку, шикую структурні підрозділи на ранкове та вечірнє шикування, приймаю доповіді провідників підрозділів про кількість учасників, стан їх здоров'я і готовність до виконання навчально-виховної і а, конкурсної програм. Доповідаю отаману на ранковому чи вечірньому а, шикуванні про готовність роїв до виконання навчально-виховної, конкурсної і змагальної програм. Керую хорунжими на ранковому та вечірньому шикуванні під час піднімання таборового і державного прапорів. Подаю сигнали загального збору, забезпечую у межах своєї компетенції виконання розпорядку дня, контролюю розміщення в таборі прапорів іншої наочності, контролюю чисельний склад учасників і режим щоденного харчування, надаю дозвіл на вихід учасників за межі табору, веду книгу обліку перебування учасників, виконую також інші поточні завдання і доручення отамана. Також контролюю санітарний стан табору та навколишньої території.
Я Макаров Артур, осавул табору, і моє призначення слідкувати за дисципліною у таборі, а також у межах своєї компетентності вирішувати питання з охорони цього табору.
Андрій Левченко, заступник отамана з виховної роботи. Бере участь в організації виховних робіт в таборі, зокрема координує діяльність виховників, проводить із ними щоденні наради, забезпечує разом із технічним персоналом озвучення табору, трансляцію патріотичних пісень, оголошення інші тощо. Укладає та реєструє щоденний розклад занять, координує та контролює роботу інструкторів, проводить заняття з інструкторами та обговорює зміст занять наступного дня, виконує інші поточні завдання і доручення похідного отамана.
Станіслав Губа, обозний табору, заступник отамана з матеріального забезпечення. Вирішую питання територіального розташування табору, забезпечую табір наметами, іншим таборовим інвентарем, канцелярським приладдям та обладнанням, керую розгортанням табору та контролюю технічний стан всіх елементів табору, сприяю обладнанню територій табору у відповідності до їх призначення, розміщую учасників таборування на визначених місцях, контролюю порядок харчування, контролюю збереження продуктів харчування роями, контролюю забезпечення учасників таборування якісною питною водою та організовую її видачу, керую згортанням табору та наведенням порядку на місцевості.
Софія Рябова, посада головний лікар. Я відповідаю за організацію медичного забезпечення під час таборування, координацію з медичним закладом, контроль за санітарно-гігієнічними нормами, організацію медичного пункту, супроводжу хворих до лікувальних закладів, опрацьовую медичні довідки учасників, беру участь в роботі комісій та огляд учасників для допуску на змагання.
Я Максим Овчинников, і я капелан табору. В мої обов'язки входить духовна та моральна підтримка інших учасників. Я маю бути поруч, мотивувати та підтримувати їх дух.